Всім привіт, друзі! Вибрався на прогулянку в супермаркет і по дорозі хочу зняти для вас відео, як ви зрозуміли вже з назви. Відео буде про те, як я шукав роботу в Ірландії, як її тут можна знайти. Знайшов я роботу взагалі в невеличкому селі. Тут проживає лише 500 жителів. Тож, якщо ви живете і будете шукати роботу в більших містах чи селищах, то вам буде це зробити ще легше. І так, постараюсь бути лаконічним, розповім декілька способів, якими я користувався. Ну і спосіб перший – це звернутися в Інтрео. В Інтрео – це місцевий центр зайнятості. Ви в будь-якому випадку будете відвідувати Інтрео, якщо ви просите про тимчасовий захист в країні. От, і в Інтрео можна безпосередньо спитати, чи є у них якісь актуальні вакансії на даний момент. Буває так, що прямо зараз десь потрібні якісь спеціалісти чи просто робочі. Тож це може бути дуже швидким способом знайти роботу. Але я пошукав серед брошур, які там були, запитав у працівників Інтрео і, на жаль, не було вакансій. Тож я перейшов до другого способу. Другий спосіб заключається в тому, що я відвідав сайт Jobs Ireland. І посилання залишу знизу. Про цей сайт я дізнався, коли реєструвався в Інтрео. Вони дали таку брошурку, на якому було вказано цей сайт. Я зайшов туди, але на той час була лише одна вакансія в селі. Це помічник вихователя, не на повний робочий день ще, тож мені це не підходило. Ще є дуже популярний сайт для пошуку роботи, який називається Indeed. І я почав шукати також там. Але серед вакансій були лише вакансії в селах навкруги. Найближче була в 9 кілометрах від мене, і це вакансія була охоронця при церкві. Цей охоронець мав також виконувати обов'язки прибиральника, ну, можна сказати, такий завідуючий хазяйством місцевим. От. Але також не на повний робочий день, тож це не підходило. Хоча, в принципі, я не чураюсь зараз будь-якої роботи, бо хочеться працювати. Другою була вакансія в селищі, яке знаходиться в 10 кілометрах звідси. Це була вакансія по догляду за літніми людьми.
в будинку престарілих, але неповний робочий день і 10 кілометрів звідси, що також не підходило. Третім варіантом для мене був варіант пошуку, прогулюючись по місту. Буває так, що на кафешках, магазинчиках якихось вішають об'яву, що шукаємо когось там. Але також прогулялись, ми тут дуже багато де гуляли по околицях, але нічого не вийшло знайти. І я перейшов до четвертого способу. Четвертий спосіб, яким я користувався, це пошук через Google мапи. Для цього ви визначаєтесь зі сферою, яка вас цікавить. Наприклад, ви хочете працювати на фермі. Для цього ви шукаєте ферми. От, можливо, ви працювали на будівництві, шукаєте будівельні компанії якісь. Я шукав за пошуковими запитами меблевих виробництв. Бо я в Україні займався виробництвом меблів професійно і шукав через слова carpentry, furniture makers, cabinet makers. Переходите безпосередньо на сторінку в Google мапах тієї компанії, яка вас цікавить, і дивитесь, чи у них є сайт. Якщо у них є сайт, то там можна подивитися, чи є актуальні вакансії. Якщо немає актуальних вакансій, можна по електронній пошті надіслати їм своє резюме. Якщо буде цікаво, зроблю окреме відео, як робити резюме, що там вказувати, про що писати. Якщо немає електронної пошти, не вказана вона, тут таке частенько буває, то можна зв'язатись по номеру телефону. Зазвичай номери телефонів є. Ви телефонуєте, розповідаєте, хто ви такий, от, що ви вмієте, чому ви їм зателефонували. І п'ятим способом, яким я користувався і який призвів до успіху, це пошук вакансій через Facebook. Як це робиться? Я вбив у пошуку ком'юніті нашого села, пошукав, знайшов у Фейсбуку і подивився, що вони там пишуть, чи є якісь вакансії. Полиставши, я знайшов одну місцеву компанію, яка якраз шукала тесляра. От. Я звернувся до них, вони мені спочатку відповіли, що люди їм не потрібні. Ну, я продовжив свої пошуки. От, але через деякий час повідомили мене, що якщо я зацікавлений все ж таки в роботі, то я можу прийти до них <clears throat> і поспілкуватись. Я прийшов до них на інтерв'ю, ми поспілкувались, я розповів, що я вмію, вони показали мені виробництво і запропонували прийти мені на випробувальний день тестовий, так можна сказати, який також оплачується. От, я прийшов, добре себе показав, я в цілому люблю працювати.
Знаю англійську мову на достатньому рівні для роботи. Тож мене прийняли на роботу на повний робочий день. Можна працювати навіть більше, якщо є бажання. Тож от такий неочевидний спосіб через Facebook, здавалося б, але він спрацював у мене. Також можна шукати в місцевих ком'юніті, можна також написати просто про себе в цьому ком'юніті, що я українець, шукаю роботу, я займався тим-то, тим-то, може бути вам корисним. Хтось може навіть запропонувати якийсь підзаробіток. Комусь потрібно там поприбирати подвір'я, поремонтувати сантехніку, ще щось зробити, а ви, наприклад, спеціаліст у цій сфері. Тож люди тут досить добрі і стараються допомагати. Я думаю, що такі варіанти також можна знайти. Якогось підзаробітку на перший час, наприклад. Не соромтесь звертатися до людей, навіть якщо ви переживаєте з приводу своєї англійської. Пробуйте, питайте. От, наприклад, я зараз проходжу повз магазинчик Homeland. Homeland, вони тут займаються, це такий господарчий магазинчик, можна так сказати. От. Береш, підходиш в такий магазин, питаєш, чи потрібні, наприклад, вантажники, чи ще хтось. От. І також от в такий спосіб можна шукати безпосередньо. Так, якщо ви працювали кухарем, наприклад, можна робити, заходячи в місцеві кафешки. Буває, є актуальні вакансії на пошті. Пошта тут взагалі, наприклад, як у нашому селі, це центр всього, тут є все. От, і сюди заходять, мабуть, всі мешканці села, тож бувають актуальні вакансії ще там. Або можете попросити розмістити, ну, якщо це невелике селище, сказати, що от я шукаю роботу, чи можу я залишити. Я не знаю, чи дозволять це зробити, але можливо, хтось піде вам на зустріч, і це також може бути варіантом. Працювати мені тут подобається, нічого не бійтесь. Люди доброзичливі, в цілому адекватні, приємні, ніхто на кого не кричить. Все досить в приємній атмосфері. І заробітна платня тут достойна, в принципі, навіть якщо це буде мінімальна заробітна платня. Тож пробуйте і нічого не бійтесь. І бажаю вам успіхів у пошуках роботи.